Шановна аудиторія, вас вітає Студентське наукове товариство кафедри анатомії людини Харківського національного медичного університету. Сьогоднішня наша лекція присвячена безпосередньо темі, яку ви бачите на слайді – кістки верхньої кінцівки. Кістки верхньої кінцівки ossa membri superioris утворюють пояс, представлений лопаткою та ключицею, і вільну частину верхньої кінцівки, що складається з плечової кістки, яка утворює плече – брахіум, кісток передпліччя антибрахіум променевої та ліктьової, і кісток кисті манус, зап'ястя, п'ястя та пальці. Ключиця клявікуля. За своєю формою ключиця відноситься до трубчастих кісток, за будовою до губчастих. Всередині її порожнини міститься губчаста речовина, а не кістковий мозок, як в більшості інших кісток скелета людини. У кістки розрізняють округле тіло і два кінці. Тіло і два кінці – грудинний та акроміальний. На її грудинному кінці розташовується сідлоподібна грудинна суглобова поверхня, призначена для зчленування з грудиною. Верхня поверхня ключиці є гладкою. Нижня має два горбки – конусоподібний і витягнутий трапецієподібна лінія. До даних утворень прикріплюються м'язи і зв'язки, що забезпечують можливість руху як самої ключиці, так і кісток верхньої кінцівки. Функція. З'єднує верхню кінцівку зі скелетом тулуба. Укріпляє положення лопатки, утримує плечовий суглоб на деякому віддаленні від грудної клітки. Орієнтування ключиці в просторі. Плоский кінець надплечовий, акроміальний, спрямувати латерально, а масивніший грудинний медіально. Горбок на кистці розташувати вниз. Тіло ключиці вигнуте таким чином, що медіальна частина його ближче до грудини, випукла допереду, а латеральна дозаду. Наступна кістка – лопатка, скапуля, знаходиться на задній поверхні грудної клітки. Парна плоска кістка трикутної форми. Має такі частини: поверхні реброву, передню підлопаткова ямка, і задню, вгорі ось лопатки, надостьова ямка і підостьова ямка. Краї є верхній марго суперіор, медіальний марго медіаліс і латеральний марго латераліс. Латеральний – це бічний, медіальний – це присередній. Кути. Має три кути: angulus superior, angulus inferior і angulus lateralis, а також шийка лопатки. Орієнтування в просторі. Поставити лопатку у фронтальній площині. Ось лопатки спрямувати назад, відростки латерально.
Вільна частина верхньої кінцівки – це скелетон membri inferioris liberi. Складається з плече, передпліччя та кисть. Зараз на слайді плечова кістка – гумерус. Типова трубчаста довга кістка. Вона має тіло, діафіз, головку, проксимальний виросток, це ж той же верхній виросток, епіфіз проксимальний, суглобова поверхня для з'єднання з лопаткою. Дистальний виросток нижній,
Епіфіз дистальний. Анатомічна шийка, вона знаходиться між головкою та тілом, на якій позаду є великий горбик і малий горбик спереду. Гребені від горбиків, бічна медіальна губа, між якими міжгорбикова борозна. Тіло плечової кістки має передню поверхню, задню, присередній край та бічний край. Передня поверхня тіла складається з передньомедіальної поверхні та передньолатеральної. На межі між проксимальним наростком і тілом знаходиться хірургічна шийка. Ви можете побачити на слайді, де знаходиться хірургічна, а де анатомічна, щоб їх не плутати. Анатомічна – вона відразу навколо суглоба, а хірургічна – це найтонше місце плечової кістки. Воно має таку назву, тому що тут дуже часто відбуваються переломи і потребується хірургічне втручання. Основні анатомічні утвори. Головка плечової кістки, капут гумері. Анатомічна шийка, колюм анатомікум. Хірургічна шийка, колюм хірургікум. Великий горбок, туберкулюм маюс, малий горбок, туберкулюм мінус. Тіло плечової кістки, корпус гумері, дельтоподібна горбистість, туберозітас дельтоїда і борозна променевого нерва. Спіральна борозна. Далі. Виросток плечової кістки, конділюс гумері, блок плечової кістки, трохлеа гумері, вінцева ямка, фосса короноїдеа, променева ямка, фосса радіаліс, ямка ліктьового відростка, фосса олекрані. Кістки передпліччя, осса антебрахії, ліктьова кістка, ульна. Це трубчаста типова довга кістка зі сторони п'ятого пальця. Будова. Ліктьовий відросток олекранон. Він знаходиться на проксимальному епіфізі верхній. Вінцевий відросток процесус короноїдус нижній. Від нього йде горбистість ліктьової кістки. Блокова вирізка інцизура трохлеаріс, променева вирізка інцизура радіаліс, тіло ліктьової кістки корпус ульне, міжкістковий край марго інтерозеус, головка ліктьової кістки капут ульне, шилоподібний відросток процесус стилоїдеус на нижньому епіфізі. Кістка є тригранною, має три поверхні, передня, задня, медіальна, має три краї, передній, задній та міжкістковий.
Променева кістка радіус – це трубчаста типова довга кістка з боку великого пальця. Будова має головку капут радії,
шийку колюм радії, тіло корпус радії, горбистість променевої кістки туберозітас радії, міжкістковий край марго інтеросеус, шилоподібний відросток процесус стилоїдеус на дистальному епіфізі, ліктьова вирізка інцизура ульнаріс і зап'ясткова суглобова поверхня facies articularis carpea. Орієнтування кісток у просторі. Це є ліктьова кістка ульна, поряд із нею променева кістка радіус. Ліктьова кістка розміщається по мізинцю, вирізку між відростками верхній кінець спрямовують вперед, ліктьовий відросток вверх-назад, міжкістковий край в бік сусідньої кістки, в бік променевої.
Променева кістка розташовується по великому пальцю. Головку спрямувати вверх, горбистість спрямувати вперед, міжкістковий край до сусідньої кістки. Кістки кисті ossa manus, зап'ясткові, п'ясткові, кістки пальців, фаланги. Зап'ясткові кістки розташовуються в два ряди – проксимальний та дистальний, по чотири кістки в кожному. Верхній, проксимальний, човноподібна кістка, вона має горбок, називається os scaphoideum. Друга півмісяцева кістка os lunatum. Третя тригранна кістка os triquetrum. Четверта горохоподібна os pisiforme. П'ята, це вже е, йде в наступному ряді, в нижньому, дистальному. П'ята кістка трапеція os trapezium. Шоста трапецієподібна кістка os trapezoideum. Сьома головчаста кістка os capitatum. І восьма гачкувата os hamatum. П'ясткові кістки ossa metacarpi. П'ять коротких кісток. Основа п'ясткової кістки, тіло п'ясткової кістки та головка. Це будова п'ясткових кісток. Вони мають особливості. Перша має на основі сідлоподібну поверхню, друга – глибоку вирізку, третя – шилоподібний відросток, четверта – виражені суглобові поверхні, п'ята – горбистість. Кістки пальців, фаланги, phalanges digitorum. Їх будова. Основа фаланги, тіло фаланги, головка фаланги. Тут є блок фаланги. З другого по п'ятий пальці проксимальна фаланга, середня фаланга і кінцева. Перший палець є винятком, має лише проксимальну та кінцеву фаланги. На проксимальній фаланзі є ямка на основі, середня має дві ямки, кінцеві на дистальному кінці мають горбистість кінцевої фаланги. Також сесамоподібні кісточки. Вони розташовуються в товщі сухожиль на рівні п'ясно-фалангових та міжфалангових суглобів.
На цьому теоретична частина нашого засідання була завершена. Сподіваюся, було все зрозуміло. А зараз тести крок один. Питання перше. За даними статистики, найчастіше переломи кісток трапляються як у юнаків, так і у людей похилого віку. Саме в області розташування хірургічної шийки. Вказати, на якій із перерахованих кісток знаходиться даний утвір. Даю вам певний час подумати над цим питанням. Правильна відповідь – гумерус. Хірургічна шийка знаходиться на плечовій кістці. Згадаємо, що хірургічна шийка – це вузька частина плечової кістки, яка знаходиться нижче голівки плеча, де кістка зазвичай найтонша. Ця частина отримала свою назву через те, що тут найчастіше відбуваються переломи. Особливо у людей, молодих людей і літніх осіб, що потребує хірургічного втручання. Чому тут виникають переломи? У молодих людей пов'язано зі спортивною активністю. Особливо є такий вид спорту армрестлінг. Там досить часто зустрічаються переломи хірургічної шийки. Також у літніх людей причиною є остеопороз, який робить кістки слабшими і більш вразливими до переломів, навіть при незначних падіннях. Питання друге. У дитини перелом плечової кістки. Зламана рука почала відставати в рості. Яка частина кістки постраждала? Правильна відповідь в даному питанні буде метафіз. Що таке метафіз? Це зона росту кістки, яка знаходиться між епіфізом, кінцем кістки, і діафізом, серединою кістки. У дітей метафіз відіграє ключову роль у рості кісток, тому що тут розташовані епіфізарні пластинки, такі собі зони росту. Через ці пластинки кістки подовжуються під час розвитку. Наступне питання третє. При рентгенологічному обстеженні пацієнта виявлено перелом вінцевого відростка. Яка кістка пошкоджена? Правильна відповідь – ліктьова кістка. Наступне питання четверте. Скільки кісток містить зап'ястя? Зап'ястя містить вісім кісток. Пам'ятайте, в два ряди проксимальний і дистальний по чотири в кожному. Питання п'яте. У пацієнта перелом горохоподібної кістки. До якої групи кісток вона належить?
Правильна відповідь – сесамоподібні кістки. Питання шосте. Які кістки формують ліктьовий суглоб? В даному питанні правильна відповідь – всі вище згадані – променева, плечова та ліктьова. Питання сьоме. При травмі верхньої кінцівки виявлено вивих у плечовому суглобі. Яка кістка входить до складу цього суглоба разом з лопаткою? Правильна відповідь на це питання – плечова кістка. Наступне питання. Під час падіння пацієнт отримав травму ліктьового суглоба з пошкодженням ліктьової кістки. Який відросток цієї кістки найчастіше зазнає ушкодження при падінні на зігнуту руку? Правильна відповідь – ліктьовий відросток. Питання дев'ять. Яка кістка розташована на латеральному боці передпліччя? Правильна відповідь – променева кістка. При рентгенографії пацієнта виявлено перелом проксимального епіфізу плечової кістки. Яка анатомічна структура може бути пошкоджена при цьому? Правильна відповідь – великий горбок. Питання одинадцяте. Пацієнт отримав травму з вивихом ліктьового суглоба. Яка з кісток безпосередньо формує цей суглоб разом з ліктьовою кісткою? Правильною відповіддю буде променева кістка. Питання дванадцяте. У пацієнта з переломом плечової кістки діагностовано пошкодження структури, розташованої між малим і великим горбками цієї кістки. Яка це структура?
Правильна відповідь – міжгорбкова борозна. Ми завершили сьогоднішню нашу лекцію. Хочу вам нагадати про канал на Ютубі «Медицина починається з літери А», де ви можете подивитись ролики з інших тем анатомії. Тож підписуйтесь, ставте вподобайки та діліться з друзями. А сьогодні дякую вам за увагу!